Сьогодні зранку. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Шановні друзі, 8 година 38 хвилин в Україні. Ви слухаєте Українське радіо. У нас в студії вже є гість, але нагадаю, як нас звати. Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов, а наш гість – це голова Асоціації українських банків Андрій Дубас. Пане Андрій, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ну і ми будемо говорити про енергетику і про те, як банки можуть допомогти зараз українцям, як безпосередньо кожному українцеві, так і, напевно, якимось установам або ОСББ, та будь-кому, хто хоче покращити ситуацію в нашій енергетиці. Треба зазначити, що ситуація дуже непроста, дуже складна, всі це визнають, але з іншого боку, все, що нас не вбиває, як відомо, робить нас сильнішими. І за ці роки, за ці 2,5 роки, коли ми долаємо наслідки російської агресії в енергетиці, то ми, ясна річ, стаємо, що називається, сильнішими. І придумуємо різні варіанти, як долати проблеми. І от банки, вони так само зробили крок в цьому напрямку. 17 найбільших банків підписали меморандум про пільгове кредитування в напрямку енергетики. Тобто, ну, пільгове кредитування – це завжди добре, так? Тому що можна отримати кредит ще на пільгових умовах і, відповідно, унезалежнитися в енергетичному сенсі. Пане Андрію, давайте розбиратися. Я знаю, що ви, навіть прямуючи до нас, знайомилися з документами, які стосуються цієї угоди. Тож, про що йдеться? Що цей меморандум кожному українцеві може дати?
Я вам більше того скажу, сама процедура підписання меморандуму відбулася під час банківського форуму, який організувала одна з провідних видань українських. І я приймав участь в панельній дискусії після виступу голови Національного банку. У нас була панельна дискусія, яку модерував Володимир Лавренчук, і ми багато про це говорили зокрема. Тому давайте так, починаємо, чому це все відбулося, що ми для цього робимо і як нам бути далі. Під час повномасштабного вторгнення, за різними підрахунками, Україна втратила 9,3 гігавата генеруючих потужностей. Це дуже багато. Для слухачів просто переведу, якщо один там такий середнього розміру генератор, він генерує близько там 8 кВт, то це, уявіть собі, в мільйон разів більше. Мільйон просто таких середнього розміру генераторів знищили. Це дуже багато як на рівень держави. І саме головне, ці генеруючі потужності, вони дозволяють інколи маневрувати, коли десь є більше, десь є менше, і треба цю електроенергію перерозподіляти. Тому і ми сьогодні стикаємося з тим, що по 6, по 4 години немає світла. Я це можу підтвердити, в нас в офісі практично цілими днями працює цей генератор, і так само в квартирі, де живу.
Як ми будемо це питання вирішувати? Тут, в принципі, банки показали приклад і таке десь своєрідне лідерство, можна так сказати, соціальну якусь таку відповідальність або показали правильний приклад. У банків сьогодні є достатня кількість ліквідності, всі про це говорять. Ця вільна ліквідність сьогодні використовується в більшості Національним банком через депозитні сертифікати або Міністерством фінансів через облігації внутрішньої державної позики. Тобто ресурс фактично є. Як цей правильно ресурс використовувати? Сьогодні, в принципі, є запит на побудову різних генеруючих потужностей, газопоршневих, газотурбінних, біогазових, сонячних панелей, вітрових станцій і інших. І для того, аби мати можливість профінансувати такі великі об'єкти, банки за ініціативи Національного банку України домовилися розробити певний такий стандарт і зробити публічну заяву про те, що вони зацікавлені і готові кредитувати саме такі потужності. Тобто це кредити, наприклад, для малого, середнього і великого бізнесу. Логіка дуже проста. Тобто є підприємство, і це підприємство споживає, наприклад, там X мегаватт потужності. Це підприємство шукає постачальника, купує, ну, або домовляється про купівлю такої газотурбінної, газопоршневої або іншої установки, яка буде як альтернативним джерелом. Банк це фінансує. Підприємство, коли сплачує за електроенергію в мережу, воно буде так само розраховувати, наприклад, цей кредитний платіж, якби сплачувало електроенергію в мережу, і це буде йти на повернення цього кредиту.
Я правильно вас розумію? Тобто спершу банк оплачує купівлю, наприклад, цієї установки, а потім вже той контрагент, він повертає гроші банкові поступово, так?
Ну так, дивіться, тобто фактично купується ця установка за кредитні кошти. Тобто це кредитний договір, який підписує банк з цим підприємством, і таким чином підприємство, коли використовує цю установку, сплачуючи так, якби підприємство сплачувало за електроенергію, так само підприємство буде просто сплачувати приблизно в таких розподілах за кредитний цей ресурс. Але тут є декілька переваг. По-перше, велика перевага для держави, тому що знімається додаткова і використовується ця генеруюча потужність. Друге, це підприємство має альтернативне джерело енергії. Ми поки що влітку, коли зараз кондиціонери і так далі, ми ще отримуємо ситуацію, я вважаю, таку середньої складності. Взимку, коли буде калорифери, обігрівачі і так далі, це, як на мене, ну, 6 годин вимкнення світла, як на мене, це буде норма, абсолютно норма. І тоді, коли державним оцим органам, які займаються енергетикою, потрібно буде вибирати, розумієте, або визначати, наприклад, скільки, яким об'єктам виділяти цієї енергії, ну, мені видається, що кожна додаткова генеруюча потужність буде просто таким, знаєте, міцною додатковою ногою для цього. Але тут, знаєте, я теж не хочу малювати якісь такі веселкові, знаєте, картини. В нас не все так просто. Головною загрозою, головною проблемою в цій сьогоднішній енергетичній ситуації це наявність цих установок.
Тому що в світі виробники цих установок, будь-яких установок, вони їх не складують в себе на складах. Тобто є замовлення, і під це замовлення виробляється така установка. Тобто ми говоримо про різні типи, поки відходимо від конкретної якоїсь. Як на мене, сьогодні представники влади української, я не буду зараз там звертатись до якогось конкретного відомства, але представники влади сьогодні повинні робити максимальний, максимальний такий one voice, одноголосно закликати наших зовнішніх країн-партнерів, щоб, наприклад, ті контракти, які вже виготовили якусь установку, яка може підходити під контракт якогось підприємства в Київщині, чи в Чернігівщині, чи десь на Львівщині, чи в Закарпатті, немає значення. Домовилися, наприклад, що якщо для вас ця установка не є критичною для підприємства, не знаю, там в Новій Зеландії, чи десь в Іспанії, чи ще десь, замовте нову, а цю вже виготовлену дайте Україні, бо тому що нам потрібна вона сьогодні до зими. Тому що проблема замовлення і виготовлення, ну це ж ці установки, наскільки я розумію, вони виготовляються від півроку до півтори року. Тобто це не є швидкий процес. А нам фактично вирішити питання потрібно до цієї зими. Тому я вважаю, що сьогодні потрібно дуже активно, і я, користуючись нагодою, сьогодні теж закликаю використовувати іноземні канали для того, аби ці постачальники спробували домовитися зі своїми покупцями, щоб цей товар пішов в пріоритеті, наприклад, в Україну, а вже там за наступних півроку, якщо в цій країні немає війни і немає віялових відключень електроенергії, а я думаю, скоріш за все, це якийсь такий, знаєте, якби план Б, там резервні ці всі системи безперебійні і безперервність. Тому я думаю, що така історія могла б спрацювати.
Скажіть, будь ласка, а ми от говоримо про те, що 17 банків, найбільших банків українських, підписали меморандум про пільгове кредитування в напрямку енергетики. Яка пільга? Тобто, ну, наскільки буде меншою ставка і, можливо, наскільки можуть бути спрощеними умовами, спрощені умови для підписання відповідного договору, якщо там йдеться про заставу, її наявність або відсутність, наскільки великою має бути ця застава, ліквідною і так далі.
Угу. Сума кредиту коливається, якщо це для мікропідприємства, то це до півмільйона євро. Якщо малий бізнес, це від мільйона до півтори, середній корпоративний бізнес від 10 мільйонів до 25 мільйонів євро. А розрахунок приблизно такий. Тобто це повинні бути генеруючі установки 5, там, від 5 до 30 мегаватт. Тобто, розуміємо, це великі такі потужні установки. Сьогодні Національному банку прийняли декілька рішень, ну не сьогодні, я маю на увазі, вони вже зараз діють, це буквально там десь 2-3 тижні тому. В Національному банку пом'якшили умови щодо використання цих об'єктів як застави для отримання кредиту.
Угу.
І вони вже їх пом'якшили, що Заставою ця установка може виступати у розмірі 75% і навіть до 90% покривати вартість кредиту. Тобто, фактично, це дуже зручно для підприємства, тому що зазвичай в умовах сьогоднішнього часу, в умовах воєнного стану, підприємства повинні були набагато більше додатково давати застави для купівлі якихось там об'єктів, не кажемо про енергетичний, а взагалі класичний кредит. Тут пішли на поступки з розумінням того, що фактично це хороша комерційна історія, тому що він і так підприємець сплачує підвищений тариф за електроенергію, тут він буде сплачувати за кожен кіловат в розрахунку просто гасити цей кредит. Кредит від 5 до 7 років, і те, що, ну, звичайно, територія повинна бути не 100% не окупована, і друге, наприклад, не бути прифронтовою, тому що, ну, для чого кредитувати, якщо це ризик потрапляння ракети дуже великий.
Пане Андрію, згадали ви про території окуповані і території, які є прилеглими до лінії фронту. От якраз стосовно таких територій зараз у нас є оголошення. Донецька і Запорізька область, повітряна тривога. Знову, друзі, тож обов'язково прямуйте до укриттів. Я нагадаю, що голова Асоціації українських банків Андрій Дубас в студії Українського радіо. Ми говоримо про пільгове кредитування, яке стосується купівлі енергетичних об'єктів, які можуть стати джерелом альтернативної енергії і, відповідно, покращити як існування певної компанії, так і в цілому держави. Загалом, пане Андрію, наскільки я розумію, то в будь-якому разі цей процес є для нас позитивним. Тобто навіть якби ми уявили, що зараз немає війни, немає російського агресора, <laughs> нехай наші слова і до Бога, як то кажуть, так? Але то в будь-якому разі така диверсифікація для нашої енергетики, вона була б на користь. Так? Тобто цей процес в будь-якому разі є позитивним, тому що ми розвантажуємо нашу енергетичну систему, ми робимо більш незалежними ті чи інші компанії, або бізнес, або що. Ну, а моє запитання все-таки буде конкретним. Так? От як подати заявку, хто може це зробити безпосередньо? Ну і зрештою, що для цього потрібно? Так? Треба знайти, що ти хочеш купити, куди ти встановити хочеш, і зібрати якісь документи. Як?
Якщо ми говоримо про ту подію, яка відбулася з 17 великими банками, то це подія, яка стосується саме бізнесу. Я думаю, що теж не слід оминути і питання споживачів, громадян. Також уряд вніс зміни до програми 579 і трансформував її для купівлі, наприклад, фізичними особами для своїх будинків обладнання, наприклад, вітрогенеруючого або яке працює на елементах сонця, сонячних панелей. Тобто, фактично, сьогодні я вже знаю два великих банки, Ощад і Приватбанк, сьогодні вже почали приймати заявки, наприклад, на купівлю від клієнтів, наприклад, по цій програмі, по програмі 579 для купівлі цього обладнання. Там діє пільгова ставка, тобто кредит, звичайно, набагато менший, бо тому що об'єкт там, скажімо, одного будинку і потреби набагато, набагато менші, але все рівно уявіть собі, якщо ситуація, там мільйон будинків поставить собі фотогенеруючі станції, як мінімум вони будуть себе там десь частково забезпечувати, плюс вільну енергію будуть продавати в мережу, плюс диверсифікація. Сама найважливіша наша така, я вважаю, суперсила сьогодні проти Російської Федерації – це диверсифікація. Тому що якщо є централізація, якийсь центральний об'єкт, де ти можеш потрапити, тоді ризик високий, вони туди можуть бити і все. Це стосується не тільки, наприклад, і генерації, і банківської системи. В нас все диверсифіковано. Для прикладу, там, техніка безпеки в банках з серверами. Там сервер 1 знаходиться в одному місці, сервер 2 може знаходитися в другому місці або навіть в хмарі. Так само, наприклад, по об'єктах енергетичної інфраструктури. У нас немає однієї якоїсь станції, яка б, наприклад, наповнювала Україну енергією, генерувала для України енергію по всій Україні. У нас їх там сотні і так далі. І тому ми 2,5 роки вони б'ють, б'ють, а ми продовжуємо працювати. Тому фактично, наприклад, диверсифікація генеруючих потужностей ще якщо в розрізі, наприклад, приватних будинків, це буде теж непогана історія.
А ОСББ, що, можливо, ви чули, я вас почула, ми вас почули, що та тема, з якої ми почали говорити про те, що 17 найбільших банків підписали меморандум про пільгове кредитування в напрямку енергетики, стосується, як ви сказали, і великих підприємств, і середніх, і малих, і навіть мікропідприємств. Цифри ви озвучили. А от що стосується ОСББ, можливо, у вас є така інформація, що будуть якісь програми і для ОСББ, ну або ваше бачення, чи могли би взяти участь у такій співпраці саме комерційні банки?
Вже така співпраця є. Я знаю, що ряд комерційних банків, і я не впевнений тут, чи державні є теж, але комерційні точно, дуже активно співпрацюють з ОСББ, <clears throat> тому що в ОСББ фактично є потреба сьогодні в додаткових генеруючих потужностях, можливо, не для забезпечення всього будинку світлом, але як мінімум ліфти і постачання води на верхні поверхи – це дуже важливо.
Але хоча б ліфти. Угу.
Дивіться, в багатоквартирних будинках, якщо не помиляюся, вище п'ятого поверху не постачається газ. Тобто фактично люди без електроенергії, вони не матимуть можливості там приготувати собі якусь їжу. Для ОСББ найважливіше – це тепло, вода і ліфти. Бо ми вже стикаємося з ситуацією на там 12-й поверх піднятися пішком два рази в день, це вже, а
22-й не
А якщо
інколи...
хочете, так?
Так.
30-й, <laughs> даруйте, та.
Тому ці програми вже є. Якщо в нас сьогодні слухають там голови правління ОСББ, наприклад, в Україні, я вже рекомендую вам звертатися до банків, з якими ви працюєте. Якщо цей банк не надає таку послугу, то до інших банків щодо можливості отримання кредиту, наприклад, на купівлю там більшого генератора для ОСББ для резервних потреб. Я переконаний, що сьогодні це буде мейнстрімом, повірте.
Для кожного банку сьогодні цей клієнт і цей тип, назвемо це так, угоди, він сьогодні є мейнстрімним. Якщо влада на рівні першої особи і президента України цим займається, то ми можемо собі віддати звіт, якою інформацією вони володіють, і тому чим швидше нам потрібно готуватися. Кожен, хто має можливість зараз придбати додатковий генератор, додаткові якісь акумулюючі системи, ну, в залежності від бюджету, потрібно це робити і не потрібно це відкладати на вересень, на жовтень, тому що в вересні-жовтні потенційно може бути ажіотаж, зараз це зробити найкраще.
Не повірите, якраз, пане Андрію, як чекали вас в студії з Наталою, якраз дивилися, які зараз акумулятори є, оці зарядні станції, і що можна придбати, щоб дійсно підготуватися до зими, а до зими варто готуватися, ну, от принаймні в липні, хоча можна було починати ще в травні-червні. Пане Андрію, от ОСББ це добре, але у нас далеко не всі будинки, наприклад, мають таку структуру, і чимало будинків працюють із керуючою компанією. Так? Тут, відповідно, не так ініціатива мешканців, як ініціатива цієї керуючої компанії. Як спонукати цю керуючу компанію подбати про те, щоб взимку дійсно працювали ліфти і працювали бодай насоси, які будуть качати гарячу воду на верхні поверхи. Ну от я, наприклад, на другому мешкаю, то я стикаюся з тим, що під час вимкнення світла у мене падає напор, але вода є. А от, наприклад, на верхні поверхи вода не доходить, і люди постійно в чаті скаржаться, що...
Я вам підтверджую, я живу на 10-му поверсі в квартирі, буквально година працює ще, а після цього вже води немає. Брат на 14-му живе, там відразу через 15 хвилин зникає вода. Ну, ви знаєте, я не хочу тут вступати в дискусію щодо ОСББ і експлуатуючі компанії, що краще, що гірше, бо це моя персональна думка. Я вважаю, що в даному випадку тут має бути принцип такої, знаєте, народовладдя. Так? Наприклад, клієнти компанії або члени ОСББ повинні піднімати питання перед...
Тобто, навіть якщо немає ОСББ, але є керуюча компанія, значить самі мешканці мають звертатися.
Ну, так. Запити, звернення, ну, ініціювати це питання, тому що, ну, дивіться, <laughs> ми третій рік в умовах повномасштабного вторгнення все більше і кристалічніше розуміємо цінність, за тебе ніхто нічого не зробить.
Угу.
Якщо ти бачиш, пробачте за слово, там, хулігана якогось на вулиці, а тут біля тебе ходить там твоя дружина з дітьми, ну, якщо ти йому не зробиш зауваження, за тебе ніхто це не зробить. Якщо в твоєму будинку не постачається вода і ця компанія не реагує, за тебе ніхто це не зробить. Піднімайте це питання, ініціюйте. І сьогодні, до речі, банки будуть дуже зацікавлені у тому, щоб прокредитувати такі об'єкти. З застави, так, там будуть умови, там буде, але я вважаю, що це буде набагато краще зробити собі такі додаткові моменти, додаткові ці резервні джерела. Навіть після нашої перемоги над Росією ми будемо багато-багато навчати інших країн, як ми долали цю історію. У нас вже це в банківському секторі вже це відбувається, багато задають питань.
Колеги з Тайвані, я знаю, що в Національному банку спілкуються з Швецією, з іншими, які рішення приймалися. Я думаю, що по енергетиці буде схожа історія після нашої перемоги над Росією.
Пане Андрію, щиро ми дякуємо вам за цю важливу розмову. Я сподіваюся, що багатьох українців вона наснажить подаватися на відповідні пільгові кредити і в такий спосіб готуватися до зими. Голова Асоціації українських банків Андрій Дубас в студії Українського радіо. Ми говорили на цю важливу тему. Ну і дійсно, я думаю, що, Наталю, ми в такий спосіб допомагаємо кожному і кожній готуватися до непростого періоду, який нас очікує вже, по суті, від жовтня, від листопада, коли настануть холоди в Україні. Так, спека – це принаймні не змерзнеш, принаймні від спеки ще, ну окей, від спеки буває, люди, на жаль, помирають, але все-таки холоди – це гірше.